Всім доброго ранку. Ось і я. Горобці щось он пригають і деруться. Десь чуть далі собаки гавкають чогось. Ну, я як обіцяв, сьогодні прийдемо по вулицях Таодієн після Тету, їхнього лунного нового року. Подивимось, як воно все виглядає. Спочатку підемо по вулиці, потім плани такі піти до супермаркета, подивитися, якщо може там прикупити які-небудь кокосики, можливо, ще щось додому. Ходімте. Як завжди, підемо навколо по вулиці. Це вулиця Нгуен Ван Хюен. Ось проходимо мимо сі сі Riverview, які тут у них льви стоять красиві каменні. Це нове апартмент построїли Тхаодієн, зелений. Там ми не зовсім недавно скуповлялися в Аннам Гомен Шоп, якщо пам'ятаєте. Подивимося, напевно, може і він відкритий. Ось і він. Ха-ха, тільки охоронник спить. Накрився ковдрою і спить. Ну, тоді підемо далі. Забор дуже цікавий, розмальований, таке враження, що під тет. Небо голубе, облачка біленькі, у когось віла красива. Це недалеко від Анам Гомершопу є ресторанчик такий, Белджіна. Красиво декороване, люди відпочивають. Он щось цікаве впереді. Якийсь грузовий автомобіль. Щось, напевно, цікаве. Підійдемо ближче. А поки подивимося на ці красиві віли. Красивенні, не знаю, хто в них живе. А напевно, якісь, може, компанії. Цікавий грузовичок, подивимося ближче. Ага, зрозуміло. Знаєте, що це таке? Це грузовичок, який розвозить танцорів, які танцюють в костюмах або львів, або драконів. Десь там барабани б'ють. Не дойдемо до супермаркета, так. Ходімте подивимося. Це Віла Сон, одна з таких люксових вил. І, здається, вони на другий день лунного нового року вирішили собі устроїти традиційний танець або драконів, або львів. Подивимося. Мотоциклів, барабани бахкають. Цікаво. Люксова гостиниця, бутикова така. О, бачите, як і думав. Буде у них тут щось цікаве. Не дойдемо до сьогодні до супермаркету, напевно. Зараз підемо річку знімемо. О, така річка тут. У них навіть є свій приватний катер. Вони можуть гостей своїх забрати з города, привезти прямо сюди. Здається, ми в самий-самий час прийшли сюди. Вони ще не виступають, вони тільки все готуються.
М, віла красива. Згідно TripAdvisor, тут, здається, двадцять три кімнати. От у них є сніданок. В'єтнамський сто дев'яносто тисяч, можна і фо їхнє з'їсти. Ось є міжнародний сніданок. Тож десь приблизно стільки коштує. Але це ще плюс п'ять відсотків за сервіс і ще десь приблизно п'ять або десять відсотків V A T. Ось їхнє меню повністю на обід. Зараз подивимося, дивіться. Опс. Це меню на обід. Поглянемо, що в них є тут. Є в них салатики, є у них навіть піци, супи у них є цікаві, із грибів, і навіть є із гарбуза. Тут морозиво у них. Цікаве меню, можна буде завтра зранку на сніданок зайти. Посмакувати, яке воно у них є. А поки давайте подивимося, як вони лаштують до традиційного танцю драконів. Цікаво, скільки в них буде драконів. Цікаво, як це все буде проходити. Он, напевно, саме головний командуючий цих драконів вийшов, вказує, куди хто должен сісти, що потрібно робити. Розігнав усіх, флаги повішали. Отакі хлопці спортивного. Ну, я думаю, попригать в костюмі або тигра, або дракона дуже буде жарко, та буде потрібно багато фізичної сили. А всередині, як бачите, володар цієї віли, якась мадмазель, бачите, який в золотому костюмі, традиційний, який говорить про те, що веселі люди будуть, що все буде гарно. Ось, вони лаштуються. Зараз підемо з другої сторони, знімемо. Ось так воно все. Барабанами б'ють, всю голову наб'ють. І танцюють, і крутяться. А деревця, бачите, і красними стрічками украшено. Там вони ще барабани б'ють. І так, той спереді, ті в якісь ще барабани б'ють. І всі не одні, я, он даже навіть якась собачка дивиться. Вона, напевно, хоче отсюди утекти, але хазяйка не дає. О, якогось бога надули, поставили. Взагалі дуже красиво. Почекаємо, коли будуть пригати їхні дракончики. От.
Небо голубе, віла біла, дерева зелені, людей багато зібралося, не один я знімаю. Люди з телефонами стоять, одна людина навіть з чашкою кави прийшла знімати. Зараз подивимося, скільки ще тут людей навколо. А той барабани гатить. Скільки ж то здоров'я треба, а? І сили. Бистренько, бистренько. І вони ж дуже довго будуть гатити. Це ж не вам не п'ять хвилин, не десять хвилин. Напевно, цілих тридцять хвилин будуть так виступляти. І все одно барабани бити, а? Собачка вже злякалася, вже хоче йти, а хазяйка не в яку. Цікаво, як там всередині той віли. Кажу, що дуже красиво, на TripAdvisor видно багато фотографій. Які кімнати там є. Такі цікаві. Коштує, написано, від ста вісімдесяти семи до двохсот доларів за ніч. Не дешева гостиниця, але і не сама така дорога, є й дорожче. У них там спереді ще басейн є. Ми туди не будемо йти, ми так, де виступати, там познімаємо трішки. Потім, надіюсь, ми все-таки дойдемо до супермаркета. Все, з барабанами, напевно, все. Тепер отут ще вони побахкають. Гляньте, які у них є. Не тільки барабани, ще є якісь тарілки є. Лупесить них. Це не просто барабани б'ють, це вони відлякують всяких поганих духів і запрошують богів прийти і подивитися на них, і принести їм вдачу, здоров'я, щастя та багатство. Побачимо, що буде далі, коли ж ті їхні дракони прийдуть з їхніми богами. По традиції повинні прийти два боги, побачимо, яких вони їх вибрали, і прийти п'ять драконів. А чому п'ять драконів? Розкажу потім. А зараз подивіться, який видосик тут у них. З Нового року ще й так звана ялинка є. Ну, а зараз тут уже другий Новий рік. І отакі веселі хлопці з барабанами, як бачите, шабашать. Скоро прийдуть дракони з богами. Ще трішки. Зазвичай такі танці устраюють заможні люди. Звичайні в'єтнамці не устраюють такі великі праздники з такими великими драконами, з такими барабанами, стільки акторів, які будуть пригати, танцювати барабанами, робити різні фігури, як ви будете щас бачити, з цими барабанами, з цими тарілками, лупасити в барабан з усієї сили. Вон, бачите, друг на друга позалазили, шабашать.
Ще й стріляють чогось. І така ще фігура, бачите, є в них. Їх би на наші городи. Отак. Бачите, і ще отакий, і отак. Молодці. Втомилися, напевно, але не впевнений, що вони ще втомилися. Їм ще танцювати і танцювати тут. Вон, бачите, вже в дракони одяглися. Бачимо вже два червоних дракончики. Вон, дивіться, за червоними дракончиками вже з'явилися і жовтенькі дракончики. Ось. Потім розкажу, чому ж п'ять і що вони кольори їхні означають. А ось зараз там з'явиться Бог. Бачите, Бог іде. То Бог в червоній шапці, його називають Бог багатства, або називають по-китайськи чайшень. А другий, бачите, он персонаж, який одягне таку золотисту одежу, то часто представляє веселище та життєрадість. Ось вони й пішли. Багатство і веселість. А за ними пішли п'ять дракончиків. Три жовтеньких. Жовтенькі, тому що то колір царів, імперський колір, і два червоних. Два червоні, які символізують щастя і вдачу. А чому п'ять драконів? Тому що п'ять елементів. Дерево, вода, метал, огонь і щось п'яте забув. І желізо спам'ятав. Так ось, будуть вони щас танцювати. Ті, що два боги вперед ідуть, вони керують цими драконами або п'ятью елементами. В'єтнамці, як і китайці, вважають, що цей танець принесе їм і гроші, і багатство, і здоров'я, і веселощі, і все-все-все гарне. І відлякає всі погані духів, все погане, що, можливо, є навколо. Отак і вам в'єтнамці, як і китайці. Давайте подивимося, а я поки помовчу, теж подивлюся цей цікавий танець.
Всередині кожного із дракончиків дві людини. Один впереді, держить, як ви бачите, маску і пригає, то на землю, то на плечі, тому що ззаді стоїть. Бачите, як вони пригають. Ось. І вони оце зараз потанцюють знаружи, а потім ті два бога підуть всередині вілли, представляєте, в двадцять три кожні кімнати, і повністю по всім кімнатам, по всім етажам будуть йти і танцювати. Можете представити, яку фізичну силу треба мати і якими потрібно бути гарними гімнастами, щоб це пригать в цих костюмах і по всьому цьому будинку, по всім кімнатам. О, бачите, як вони заходять всередину. Зараз вони там покланяються трішки і підуть по всіх етажах. Ну, ми підемо подивимося з другої сторони, що там у них ще є. А в них тут, бачите, як зроблено, опять-таки все по-багатому, зроблено наче такий будиночок, чайничок зробили, декорації. Красиво зробили, барабани у них там стоять. Справжні барабани, не декоративні. От, і от зараз вони там десь ходять всередині. Почекаємо ще трішки, коли вони вийдуть. Ось одна ще, напевно, це донька тієї жіночки, що ми до цього знімали. От бачите, вони вже вийшли. І зараз вони підуть навколо, біля річки, і будуть підходити до кожного столику, де зібралися гості, і будуть їх вітати з Новим роком, будуть їм робити побажання. І наскільки я розумію, ті, хто отримують побажання, повинні з ними потім не тільки поспілкуватися, а ще дати якісь грошики. Так, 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 хто такі щасливі грошики в них на їхній мові називаються, або ліси називаються ще. О, бачите, йдуть. Біля кожного потанцюють, з усіма сфотографуються, а ті два боги прийдуть, ще й привітаються. Ну, і, як завжди, вони будуть фотографуватися, так міркую. Щас і ми зайдемо і подивимося. О, бачите, червоний дракончик прийшов. Там ще жовтенький йде. Охоронець теж прийшов знімати.
А той самий главний режисер у них команди, кому куди йти і як робити. Традиції треба притримуватись. Все треба зробити як треба. М-м. Бачите, як я казав. До кожного столика підійшли, привітали, потанцювали, побажали всього найкращого і пішли далі. Ще один столик їм треба обійти. Он жіночка в червоній сукні показує, що ще туди треба підійти. Це, напевно, донька тієї володарки цієї віли. Ось вона показує, йдіть, ідіть туди. Обов'язково, бачите, треба до жіночки наклонитися, привітати, побажати їй всього гарного. І боги пішли. Ну, уміють в'єтнамці празднувати Новий рік по своєму календарю. Молодці. Таке шоу, топ-шоу, я б сказав. І я, людина йшла, йшла по вулиці, зайшов, і ніхто нічого мені не сказав. Хоч знімай, хожу собі знімай. Хоча б могли б сказати, що ти тут всі приперся, іди отсюди. Ми тут празднуємо, у нас тут Новий рік, а ти прийшов і знімаєш на камеру. Ось вони вистроїлись. Зараз, напевно, будуть останні їхні танці. Танці, танці. Танцюють дракони. Гляньте, які вони красиві, а? Красиві. Жовтенькі. Он бог іде. Веселий <laughs> і багатий. З куском такого золота. Бачите, який він помпезний. Ну що, давайте, хлопці. Гатіть. О, гляньте, повставали на ноги. І шабашать барабани, і боги. Що ж вони далі будуть робити? А, бачите, танцюють. Це у них хороводик такий. <laughs> Напевно, вже втомилися, далі нікуди. Ну, вже ще трішки все, хлопці. І дотанцювали. От, бачите, на коліни.
Зараз, напевно, ще раз поклоняються. А, я зрозумів, вони будуть фотографуватись, вони фотографувалися. Зрозумів, що вони робили. А тепер, бачите, на цей такий постамент залазять і, напевно, зараз будуть розгортати картки з усіма їхніми побажаннями і, напевно, і мріями. Ось так, гляньте. Ой, як красиво. Отак головами дьоргають, хвостами махають. Що там у них? О, дивіться. На задні лапи стають. О, бачите, як і казав. Бачите, розгорнули такі, наче флаги, а на них написані побажання. Як завжди, здоров'я, щастя, багатство, щастя, весілля. Молодцями. І повезло і нам. Вмісто того, щоб піти до супермаркета, попали на таке шоу. Шикарно, просто шикарно. Ну все, маски шоу їхнє закончилось. Пошли люди, і ми, напевно, підемо. Ще раз я знімемо вам назву цього місця. Як я й казав, називається Віла Сон, Сайгон, недалеко від річки над Хаудієн. Молодці хлопці. Відтанцювали, відбарабанились, втомилися. Ну, я не думаю, що вони додому. Я думаю, вони зараз кудись іще поїдуть танцювати, пригати. Ну, а ми підемо від Віла Сан все-таки до супермаркета. Щас зараз знімемо цю красивенну їхню вілу, небо голубе, полюшену нема ніякого. Підемо. Он греб уже когось привіз. Спізнився хтось. Нгуен Ван Хюен вулиця. Ось у них знаружи, бачите, тут таке є, як кав'ярня, можна зайти. Бутербродики продають, якісь кейчики. Ну, ми почапали далі. Спочатку збирався йти до Топмарта, супермаркета, то що недалеко від Хаудієн, метро станції. Але із-за дракончиків нема тепер часу мені туди йти. Підемо поближче, підемо до Тропігардена. Там не є Ейон супермаркет. Ось спа вже працює. Можете прийти зробити собі манікюр, педикюр, якщо бажання є. Підемо далі, пройдемось, подивимося, як в'єтнамці живуть. О, хтось на піаніно грає, послухаємо.
Ну, як хтось гарно зробив, поставив собі і стілець, і шаховою доскою намальований деревце з мандаринками. Можна посидіти, каву попити або чайок. Підемо далі. Короткими путями до тропіка. О, тут, здається, з'явився новий супермаркет джі ес двадцять п'ять. Зараз зайдемо, подивимося, що в них є, і купимо собі водички. Подивимось, що в них тут є всередині. Як і в всіх маленьких супермаркетах. Продають вони чіпсики, продають конфетки. Ось різні напої є, чаї, водичка. То, що треба, лавії. Може взяти Дасані. Ні, Дасані не будемо. А, може взяти Аквафіна? Ні. О, оцю візьмемо. Що тут у них ще таке є? Ну, звісно, Кока-Кола, там пиво. Тут у них чипсики, вина. Підемо до каси, заплатимо і підемо далі. Вибирали, вибирали, купили собі Саторі водичку. Підемо далі. Звичайний маленький супермаркет. Отакий. Якщо хтось тут недалеко живе, то напевно туди ходить, щось купляє. Отак вам в'єтнамці живуть, але не всі. Ті, що побагатші, оце так вони й живуть. Красиві віли, красиві деревця, гарні дорожки тут. Там є при в'їзді, виїзді є охорона. Пташки щебетять, весна прийшла. Уже другий день. Гляньте, яке дерево красиве. Пташків чутно, щебетять, як у нас, думаю, весною. А нам отуди, бачите, ото дві будівлі, там і є тропік. Ходімте пішки туди далі.
Bữa nay bán có không? Rồi rồi lặn đèn chống đi, làm liền đi con nào cũng được.
Ось такечки, що зміг, та й зняв і показав вам. Як ви бачите, кав'ярня он відкрита, майстерня для мотоциклів відкрита, парикмахерська на вулиці за п'ятдесят тисяч ще закрита. Люди кудись ідуть у гості по традиції. На другий день йдуть до ближчих знайомих. Магазин котячої їжі і собачої їжі закритий, але ось супермаркет, куди ми йдемо, повинен бути відкритий. Ось він, Aeon City Mart, не обманули.
Відкритий, всередині люди є. Так, корзинка ця мокра. Візьмемо іншу. Яблуки, апельсинки, мандаринки, виноград є. Гірки, манго, та все є, гриби є, все є. Все вже в супермаркеті є, можна приходити і купувати. Нам треба кокосики. Подивимося, де вони є. Ось вони є. Скільки? п'ятдесят відсотків скидки, з якого числа? двадцять першого січня. Можемо брати. Три штучки. Все, скупилися, йдемо додому. Ну що, на цьому буду закінчувати свій відосик. Планував одне, вийшло трішки інше, але нам трішки сьогодні повезло. Йшли, йшли, побачили, як танцюють дракони. Надіюсь, вам було цікаво. Всім до побачення, до наступного відео. Пишіть, підписуйтесь, рекомендуйте своїм знайомим. Ще далі буде ще цікавіше. До побачення.